Ну, ось ці термінуси. Колір сірий. Як виглядають з такою плиткою. Така підлога. Блін, кайфовий колір. Та й моделька теж, в принципі. Ось. Ручки чорні, магнітний замок. Ну, а ще будуть туди. А, ось ці двері, що аля це як його, Inside <laughs> від Термінуса. Зворотній добор зі зворотньої сторони, там, де мала бути лиштва, на лицеву сторону клієнт захотів добор і лиштву так. Але є один момент. Ось виходить, що з тильної сторони у нас ось так виглядає. О, це будуть двері туди, там така чорна плитка цікава. І туди там зелений колір стіни. Поки довезуть лиштву, а буде кінець місяця десь. Буде ще друга серія. А так, в принципі, даже. Навіть.